Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання.
Діти, відгадайте мою загадку. Швидко плавають завзято мешканці цієї хати. Це не річка і не море, стіни в неї геть прозорі. Так, малята, це акваріум. Давайте його роздивимось. А хто мешкає в акваріумі? Правильно, це рибки. Акваріум – це помешкання для рибок. Він є у багатьох із вас вдома. Акваріум нагадує нам підводне царство, але у зменшеному вигляді. У ньому ми бачимо рибок, равликів, водорості, камінчики. Рибки бувають червоні, жовті, зелені і сині, великі і маленькі, різні. У рибки є голова, хвіст, тулуб, плавники. Рибки без води жити не можуть. За рибками цікаво спостерігати, адже вони весь час рухаються. Рибки потребують спеціального догляду. Їх потрібно щодня годувати спеціальним кормом та черв'ячками. А ще потрібно стежити, щоб вода в акваріумі була чистою. Діти, подивіться, а цей акваріум якийсь сумний. В воді зовсім нікого немає. Тож давайте запустимо в акваріум чарівних рибок. Ми з вами будемо художниками. Намалюємо рибок, але не олівцями і не пензликом, а штампами. Батьки допоможуть вам їх зробити. Для роботи нам потрібен вже намальований акваріум, штампи з картоплі, на яких зображена рибка, гуашеві фарби червоного та жовтого кольору. Беремо штампи з картоплі. Ось такі рибки в нас на штампах вийшли. Набираємо червону фарбу та прикладаємо на акваріум. Ще прикладаємо. І ще раз. Ось такі червоні рибки в нас вийшли. Беремо другий штамп. Опускаємо його в жовту фарбу.
Будемо малювати рибок жовтого кольору і прикладаємо на наш акваріум. Ось які гарні жовті рибки в нас вийшли. Тепер наш акваріум не сумний, він наповнився рибками. Дітки, спробуйте і ви намалювати таких рибок. До побачення! Чекаю ваші малюнки.